Привіт, друзі! Радий вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми розкриємо вам неймовірні факти про найменшу, але одну з найвпливовіших країн світу – Ватикан. А перед цим нагадую, обов'язково перегляньте попередній випуск про цікаві факти про Китай. Там стільки несподіваного, тож влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. Факт один. Найменша країна у світі. Ватикан – найменша незалежна держава на планеті як за площею, так і за кількістю населення. Його площа складає всього сорок чотири гектари, що менше, ніж середній міський парк. При цьому Ватикан має власні урядові структури, поліцію, армію, систему зв'язку та дипломатичні відносини із понад ста вісімдесяти країнами. Факт два. Має власну армію – швейцарську гвардію. Армія Ватикану складається з лише близько ста тридцяти п'яти солдатів. Це швейцарська гвардія. Вони носять барвисту форму у стилі епохи Відродження, за традицією виготовлену вручну. Для вступу в гвардію потрібно бути швейцарцем, католиком, неодруженим і пройти військову підготовку у Швейцарії. Факт три. Одна з найстаріших поштових служб. Поштова служба Ватикану функціонує з часів укладання Латеранських угод тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Багато італійців користуються саме ватиканською поштою, бо вона часто працює ефективніше за італійську. Поштова марка з Ватикану – популярний сувенір серед туристів і колекціонерів. Факт чотири. Власна валюта – монети з папою. Ватикан випускає обмежену кількість монет євро із власним дизайном, зазвичай із портретом чинного папи. Хоч монети мають стандартну цінність у єврозоні, через обмежений випуск вони стають колекційними і можуть коштувати значно дорожче. Факт п'ять. Найбільша концентрація мистецтва на квадратний метр. На крихітній площі Ватикану зберігаються одні з найцінніших мистецьких скарбів людства: фрески Мікеланджело в Сикстинській капелі, Афінська школа Рафаеля, античні статуї, середньовічні манускрипти та картини великих майстрів Ренесансу. Відвідавши Ватиканські музеї, можна буквально за один день побачити шедеври, які змінювали хід історії мистецтва. Факт шість. Секретний архів Ватикану. Ватикан має власний архів, який містить понад вісімдесят п'ять кілометрів полиць із безцінними документами, листи Мікеланджело, документи суддів над Галілеєм, папські булли, дипломатичну переписку з часів Середньовіччя. Доступ суворо обмежений, лише окремі дослідники можуть подати заявку на перегляд конкретного документа і отримати лише обмежений доступ.
Факт сім. Переважно чоловіче населення. Більшість мешканців Ватикану – це чоловіки, оскільки основну частину населення становлять священнослужителі, кардинали, чернецтво та швейцарські гвардійці. Жінок у Ватикані дуже мало, і в основному вони працюють у музеях, пошті чи інших допоміжних структурах. Факт вісім. Потужна радіостанція Радіо Ватикана. Радіостанція була заснована в тисяча дев'ятсот тридцять першому році за ініціативою Гульєльмо Марконі, винахідника радіо. Вона транслює програми більш ніж сорок мовами та охоплює практично весь світ. Це дає Ватикану можливість доносити свої меседжі до мільйонів людей у різних куточках планети. Факт дев'ять. Ватикан – об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Весь Ватикан, включно зі Святим Собором Святого Петра, площею Святого Петра, Сикстинською капелою та музеями, офіційно визнаний ЮНЕСКО об'єктом всесвітньої спадщини. Це єдина країна, яка повністю внесена до цього списку. Факт десять. Найкоротша залізниця у світі. У Ватикані є залізнична станція та залізнична лінія довжиною всього триста метрів. Вона була побудована ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, в основному для доставки товарів та спеціальних перевезень. Попри свою мініатюрність, залізниця має величезне символічне значення, підкреслюючи державність Ватикану. Дякую вам за те, що провели цей час разом зі мною, відкриваючи незвичайний світ Ватикану. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх нових випусків. До нових зустрічей, друзі! Слава Україні!